Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
Нове відчування. З дитинства я вірив у Бога, але перестав ходити до церкви, коли почав пити. Протягом одинадцяти років у мене не було жодного тверезого дня, за винятком кількох випадків, коли мене госпіталізували або я перебував під наглядом лікаря. Багато разів я молився, але мені здавалося, що молитви не доходять до Бога. Одного разу я випадково змішав спиртне з якимись ліками, які мені дав місцевий лікар. Дружина була певна, що я помер. Наступного дня лікар сказав, що якби його телефон хоч би кілька хвилин був зайнятий, коли дзвонила моя дружина, то його поява у нас була б марною. Коли він прийшов, моє серце вже зупинилося. Пульс не промацувався. І все ж таки після двотижневого лікування в лікарні, а потім восьми тижнів помірності я знову запив. Через два місяці я дійшов до такого стану, що хотів сам померти, але не міг. Моя сестра, перебуваючи в Техасі, зустріла члена АА. І після того, як від нього надійшов лист, я погодився поговорити з членом АА в нашому місті. Я поставив би десять доларів проти затертого центу, що їхні тривоги марні. Але все ж таки погодився піти на зустріч з ним. Він дав мені велику книгу, порадив прочитати її на свіжу голову і зустрітися з ним найближчого четверга, щоб піти на збори АА. Я сказав дружині, що ніколи не зустрічав людину, яка б, на мою думку, розуміла мою проблему так, як вона. Близько з сьомої вечора я зайшов у ванну, дістав із шафки, в якій зазвичай ховав спиртне, нещодавно куплену пляшку і випив пару чарок. Ось тепер я готовий був читати книгу АА. Почитавши її близько години, я автоматично випив ще. Але потім зупинився, згадавши, що обіцяв читати на тверезу голову.
Я відставив пляшку і продовжував читати. Коли я дійшов до глави «А як бути агностиком?», то прочитав: нам треба було поставити собі дуже просте запитання. Чи вірю я, чи готовий повірити, що існує сила могутніша, ніж усі, ніж ми маємо? Це справило на мене дуже сильне враження. Проте я пішов у ванну, щоб прийняти велику дозу спиртного, як робив щовечора перед сном. Коли я простяг руку до пляшки, мені раптом спало на думку. А чи не попросити мені у Бога допомоги? Можливо, він почує мене. Я виключив світло і, мабуть, уперше в житті говорив з Богом, чесно та щиро. Дорогий Бог, якщо можеш, вислухай мене. Я, як тобі відомо, не приношу нічого доброго ні сім'ї, ні друзям, ні собі. Спиртне збило мене з ніг, і я нічого не можу вдіяти з цим. Зараз, якщо є на те твоя воля, дозволь мені поспати цієї ночі без випивки. Я ліг спати і прийшов до тями вже о шостій тридцять. Був час вставати. Коли я сів на краю ліжка, то вперше за багато років не тремтів. Мене не пробивав холодний піт. Я вирішив, що, мабуть, я вставав уночі і прикладався до пляшки. Але ні. Пляшка була в тому ж стані, як я залишив її ввечері. Я поголився, не прийнявши попередньо жодної чарки. Пішов на кухню і розповів дружині про зміни, що відбулися, і про свої нові відчуття. Я навіть випив чашку кави, тримаючи її однією рукою, а не переливши в кухоль і тримаючи двома руками. Якщо це Бог допомагає мені, сказав я, то сподіваюся, що він продовжить це. Дружина відповіла, що він допомагатиме, якщо я сам намагатимуся допомогти собі. У четвер увечері я зустрівся з тим чоловіком з АА і пішов з ним на свої перші збори. Там я зустрів чудових людей, яких не зустрічав раніше. Мені було сорок три роки. Зараз мені сімдесят один. Можу чесно зізнатися, що ніколи не був навіть близьким до зриву. І я впевнений, що за допомогою Бога, мого мовчазного партнера, я зможу прожити без цього наступні двадцять чотири години. Евансвіль, Індіана.